Майстер клас до проекту "Рослини навесні". Майстер клас від Деньщук Олі. Щедрою рукою кинула природа під наші ноги цей барвистий та пахучий килим з квітів. Одна з цих квітів – це ромашка.
Наче сонце серединка, в пелюстках біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка.
Наша Олюня не тільки гарно розказує віршики, вона ще вміє виготовляти ці гарні квіточки ромашки.
Всім привіт! Я Ольга. Сьогодні ми будемо виготовляти веселу ромашку. Для цього нам потрібно два папіри, от жовтий папір, дві таких зелених серединки, палички і зелені листочки. Далі клей, ножниці і дві щочки, розові либо червоні. Тепер скручуємо її ось так. І ось ми одрізали. І у нас вийшло таких дві гармошки. Тепер беремо клей і беремо, заміщуємо тут по двох бокам, щоб воно склеїлось. І ось у нас отаке диво. Дивіться. І ось ми склеїмо його. Доки воно засихає, ми беремо лічико. Беремо просту ручку і будемо малювати лічико. І ось у нас вийшло таке личико з щочками. Тепер нам треба дві палички оцих. І нам треба склеїти отут. Беремо клей і клеїмо. Ось так ми заклеїли і підсохли. Тепер обережно розгортаємо. Нам треба трохи намазати на паличку, щоб було у нас личко. Тепер беремо клеєм Личико. І осталося тільки приклеїти листочки.
Як цікаво, що ж у нашої Олюні вийшло?
І ось це така у нас весняна усміхнена квітка вийшла. І ось вона отака.
Вау, яка чудова квіточка! Молодець, Олюня! Дякуємо за чудовий майстер-клас!